Коли складається не по вашій волі або коли журитеся, що і як зробити, цілу справу доручіть серцю Христа Спасителя, що так полюбив людей. А Христос поможе, поведе, дасть Боже світло, дасть ласку, і все складеться по-доброму. Хочеш знати, про що просити, що сказати Ісусові Христові? Запитай самого себе, яка справа є для тебе найважнішою, що найбільше лежить тобі на серці, чого тобі найбільше потрібно. Скажи Христу від серця, але власними словами, як знаєш, як умієш.